Це вже виходить четверта акція наша. Перші дні ми збиралися на Майдані. Цього разу вирішили провести ходу від дитячого світу до Шевченка, аби залучити більше людей, аби про нашу акцію дізналися, побачили більше хмельничан. Про мого чоловіка: він виходив з Азовсталі 20 травня, потім 13 липня він мені зателефонував, сказав, що він в Донецьку в прокуратурі і буде сидіти в СІЗО, чекати суд. Йому інкримінували участь у терористичній організації ОЗСП «Азов». Від того часу я про нього не знаю абсолютно нічого. Зовсім.
Мій батько теж з Харкова, Клименко Василь Миколайович, він з грудня минулого місяця вступив до лав полку Азов і боронив нашу країну в Маріуполі, зокрема на Азовсталі. В Маріуполі він був водієм, його завданням було розвозити боєприпаси, їжу, поранених, померлих відвозити, тобто був там водієм.
Захисникам і захисницям України тричі! Слава! Слава! Слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.